Транспортні картки «Січ» отримали студенти Запорізького національного університету. Вони дозволять місцевим студентам сплачувати за проїзд у муніципальному транспорті половину вартості. Діє карта в трамваях та тролейбусах. Студенти кажуть, це необхідна ініціатива, адже чимало молоді проживає у віддалених районах, тож не обійтися і без пересадок, що позначається на студентському бюджеті.
Вона мені також потрібна, щоб переміщатися по місту, не тільки на навчання, але і по місту. Дізнались вперше про цю картку я із телеграм-каналу. Також була новина в інстаграмі. А чому вирішив скористуватися? Тому що дуже часто катаюся на міському транспорті і потрібна знижка.
Транспортні картки «Січ» для студентів зеленого кольору. Їх треба поповнювати і вже у транспорті за проїзд сплачувати 5 гривень замість 10. Видача транспортних карток для студентів проходить за підтримки Запорізької молодіжної ради. Нагадаємо, у листопаді минулого року Запоріжелектротранс отримав 2000 карток для пільгового проїзду, в тому числі і для студентів. Щотижня видача карток «Січ» відбувається на базі Запорізького національного університету та Запорізької політехніки. Згодом цей перелік планують розширити, кажуть у молодіжній раді.
Ми плануємо надалі поширювати видачу карток на всі університети міста Запоріжжя. Також на сьогоднішній день функціонує постійне місце видачі в Запоріжелектротранс та плануємо надалі після глобальної видачі для студентів запустити ще і в молодіжному центрі, який перший у нас в місті Запоріжжя.
Ми завітаємо початково це до адміністрації інших вузів, окрім Запорізької політехніки і національного, це і медичний університет, і КПУ, і Хортицька академія. Тобто всі вищі навчальні заклади в нас, які є, також коледжі ми підключимо трошки пізніше, тому що є певні технічні моменти, які зараз пропрацьовуються програмістами даного додатку. Ось як ми вирішимо, то зможемо вже і таких студентів долучати.